В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як написати актуальність дослідження або ж так звану проблему дослідження. Це те, з чого починається вступ в будь-якій кваліфікаційній роботі. Зазвичай актуальність займає у нас буквально декілька абзаців, і саме в ній ми маємо показати, чому проблема, яку ми обрали, тема нашої курсової, дипломної чи магістерської, дисертаційної роботи, є актуальною. Класично актуальність прописується, висвітлюючи три основні аспекти. Перше, ми маємо показати, чому ця тема є актуальною в глобальному сенсі. Далі, в конкретній галузі, до прикладу, да, або конкретно в певному віковому періоді, якщо мова йде про дослідження якогось феномену в рамках вікового періоду, або ж в контексті взаємозв'язків деяких феноменів. І, зокрема, для тієї теми, яку ми з вами обрали. Тобто, в чому актуальність саме того, що ми з вами обрали. Уявіть, якби ми писали з вами кваліфікаційну роботу про особливості інтернет-спілкування в професії психолога, так, тобто особливості професійної діяльності психолога в медійному просторі, так, то в глобальному сенсі ми б написали про те, що перш за все спілкування є невід'ємною частиною життя кожної людини, так, і це глобально для всіх стосується, а по-друге, про те, що інноваційні технології, цифрові технології, соціальні мережі, так, бо у нас медійний простір, активно входять в життєвий простір кожного. Це те, що є в глобальному. Чому в глобальному це важливо досліджувати. Далі звужуємося до галузі. Тут варто зазначити про те, що спілкування є провідним інструментом професійної діяльності психолога. І неважливо, чи то це усне, чи то письмове спілкування, да, коли мова йде про якусь листування і, можливо, про якісь консультації в чатах підтримки і так далі. Так само спілкування є інструментом професійної діяльності для сучасних психологів, які працюють в онлайн, тому що там, там також є аспект комунікативної діяльності. Це і публікаційна активність в соціальних мережах, це і різного роду інфопродукти, які проводять психологи, реалізують, да, марафони, інтенсиви, онлайн-конференції, майстер-класи, воркшопи, ми про це все знаємо. І тому от це наше таке звуження.
І, зокрема, чому це цікаво для нас? Тому що медійний простір не так давно зайшов в професійну діяльність, і ще є дуже багато аспектів, які не до кінця вивчені. І тому ця тема є актуальною для вивчення. От якось за такою схемою ви маєте описувати свою актуальність в глобальному сенсі, для конкретного вікового періоду його особливості, ну і в контексті, зокрема, предмету дослідження. Якщо взяти про, до прикладу, стресостійкість, да? Стресостійкість студентської молоді. В глобальному сенсі ми будемо писати про те, що стреси підстерігають будь-кого щодня. Можемо тут трохи звузитися до подій в Україні, так, до війни, подій війни, які так само продукують велику кількість стресів в нашому житті. Далі ми звужуємося до галузі або до вікового періоду, і тут про студентський вік, да, це юнацький період, тут варто зазначити, що в юнацькому віці і так є велика кількість стресів для молоді. По-перше, це вибір професії, по-друге, це сепарація від батьків, переїзд в інше місце на навчання, адаптація в університеті, в гуртожитку з новим колективом, адаптація, соціалізація в спілкуванні з викладачами і так далі. Тобто сам віковий період, він має свої стресові обставини. Ну і відповідно предмет нашого дослідження, да, ще більше звуження буде полягати в тому, що сучасні студенти, окрім того, що мають якось боротися зі стресами, які виникають в них в житті в рамках вікового періоду, то ще й події війни додали такого, якби, <laughs> додали додаткових стресів, да, які пов'язані з тим, що потрібно, перш за все, піклуватися постійно про свою безпеку, бути обережним, спускатися в укриття, будучи там в гуртожитках, в університетах і так далі. Ну і ще, можливо, там десь ще піклуватися про своїх рідних та близьких. От для вас приклад актуальності, як це можна описати. Також в контекст актуальності у нас входить аналіз літератури, який також показує про те, що це питання є актуальним у вивченні, тому що, як то кажуть, якщо цього, це питання, що ви для себе обрали, ніхто не вивчає, тому можливо, що воно нікому й не потрібно, тому що навряд чи ви будете перші в своїх курсових роботах у вивченні чогось. Зазвичай вже є якісь напрацювання. Традиційно аналіз літератури я своїм студентам пропоную висвітлювати в наступних форматах. Тобто спочатку ми висвітлюємо, хто з вітчизняних і зарубіжних фахівців займався дослідженням феномену. А потім ми пишемо, хто займався вивченням нашого феномену в, конкре... в конкретиці. Тобто саме хто так само, як і ми, досліджував наш предмет нашого дослідження. Тобто спочатку ми пишемо, хто досліджував там стресостійкість, тривожність серед зарубіжних і вітчизняних, а потім пишемо, а так, зокрема, дослідженням особливостей стресостійкості сучасної молоді в умовах війни не займалися, і вже перераховуємо, хто досліджував стресостійкість молоді і в умовах війни. І так само пишемо один великий абзац про аналіз літератури. І в кінці можна підбити такий підсумок і написати, а отже, тема є наша актуальною та недостатньо вивченою, тому вона стала таким поштовхом до вибору теми там, курсової роботи. І на цьому все. В принципі, актуальність готова. Бажаю успіхів, якщо будуть питання, чекаю на них в коментарях.